Основні засади забезпечення захисту хмар. Я тут вирішив дуже щільно написати основні засади, які допомагають розуміти, в якому напрямку рухатись в плані побудови системи інформаційної безпеки хмари або розвитку існуючої системи безпеки хмари. Що в нас тут є по розділам? Тобто перший – це, як я вже казав, використання загальних підходів до безпеки хмари або будь-якої іншої інфраструктури. Такі принципи, як принцип найменших привілеїв, принцип найменших, найменшого доступу, це все повинно бути якби в основі будь-якої системи інформаційної безпеки. В тому числі шифрування даних повинно примінятись на будь-якому етапі життєвого циклу цих даних, як, в принципі, всім відомо. І безпека повинна бути багаторівнева, це теж дуже важливо у випадках, тим паче, якщо там компанія умовно надає якісь послуги, ай ті-послуги, я маю на увазі, то використання саме багаторівневої безпеки – це єдиний шлях для того, щоб якомога менше зробити кількість інцидентів безпеки у компанії.